Пригоди кота Бориса, автор книги Ервін Мозер, австрійський дитячий письменник. Його книги є одним із наших улюблених. Отже, хто ж такий кіт Борис? Це 100-відсотковий неприбулець, як він сам себе відрекомендував, який приплив у дерев'яній діжці річкою та не на жарт зацікавив совеня Сонька. Саме із зустрічі цієї і починаються пригоди кота Бориса. У книжці зібрано 24 ілюстровані історії, які відбулися з котом впродовж 4 пір року. Цей бешкетник має купу справ: змайструвати автованну, довести ведмедика на потяг, переодягтися опудалом, урятувати жабеня, перечекати негоду в гнізді буслів, здійснити політ у шині та ще багато інших цікавих історій. Я звернула увагу на цю книгу ще й тому, що тут врівноважена кількість тексту та ілюстрацій на сторінці, тобто усіх порівну. Ось є і зображення, і текст. На іншій сторінці так само, навіть два зображення. І діткам це цікаво, увага не втрачається. І ще зауважу, що усі ці книги, які вчора я вам показувала і раніше, вони не на один рік. Спочатку ви читаєте дитині, потім перечитуєте, а потім дитина буде вже сама вчитись читати по цій книзі, так як тут великі літери, ось зміст, і на обкладинці зазначено те, що книжка для першого читання.